Ви знаєте, шановні люди, шановна громада ОТГ, от саме ця дорога, яку ви зараз бачите на цьому відео, це є село Маркова, колишній Монастириський район, теперішній Чортківський. Ви тепер взяли, пооб'єднували оці всі ОТГ, Тернопільська область, уточняю, хто не знає. Полюбуйтеся, будь ласка, дорогою. Як так можна? Як там можуть люди жити? Школи в селі самому нема, оскільки мале населення, магазину нема, оскільки мале населення, фельдшерського пункту нема, мале населення, 20 кілометрів до найближчого села міського типу Підгайці. От добирайся такою дорогою, не дай Боже, комусь стало погано. Ну, як? Як ти встигнеш доїхати, чим доїхати, як швидка нім до тебе доїде? Ну, який це просто жах, який це просто жах, як наскільки, Боже, байдужість дорожніх організацій, невже ніде нема ніяких дорожніх служб, аби об'єднатися, позасипати, полатати ту дорогу? І так людям прикро в тих селах. Ну, прикро просто, я не знаю, як до вас достукатися. Просто.